Глядачі, сьогодні я хочу розказати вам, показати на прикладі, як прорахувати, оформити і відправити посилку за допомогою компанії FedEx. Зокрема, ми будемо використовувати сервіс FedEx Econom і відправляти посилку в США. FedEx Econom мені особисто подобається найбільше, адже це найкраще співвідношення вартості та якості доставки в порівнянні з іншим. Тобто це та сама адресна доставка е, отримувачу під підпис, але за більш адекватні кошти, ніж FedEx Express або D H L Express чи U P S тощо. Отже, для початку ми переходимо на сторінку GlobalPost точка U A, я вже на ній. Обираємо країну, звідки це Україна. Обираємо країну, куди обираємо Сполучені Штати. Сполучені Штати Америки, обираємо посилку. Посилка в нас буде невеличка вартість, ой, вагу, довжина, ширина, висота десять, десять, десять сантиметрів і вага буде в нас один кілограм. Тиснемо «Розрахувати» і бачимо в нас які варіанти. У нас є от найдешевше, це FedEx Econom, коштує він тисяча триста п'ятдесят дві гривні сімдесят вісім копійок. Доставка вісім-дванадцять робочих днів – це максимальні терміни, які ми вказуємо, але більша частина посилок надходить набагато швидше. Далі тиснемо «Замовити» і переходимо на сторінку внесення даних. Так, ми відправляємо посилку за кордон, тому ми маємо підготувати інвойс за лінком і е, е, пере, значить, ознайомитись з переліком забороненого до пересилання посилки вкладення. Це лінк, я з цим ознайомлений, я натисну «Прийняти». Далі переходимо до оформлення. Оформлюється е, посилка, заповнюємо реквізити англійською мовою. Так, пишемо тут дані наші. Так, я вибачаю. Так, країна Україна, місто Київ, вулиця наша. Так, індекс. Телефон вказуємо свій. Так, емейл відправника вказуємо свій. Так, опис відправлення в нас буде сукня. Адрес один. Так, отримувач у нас буде так, рандомна фамілія, місто Нью-Йорк. Так, далі вулиця Кеннеді, наприклад, будинок дванадцять, індекс десять нуль нуль дев'ять, телефон плюс один, траля-ля-ля-ля, імейл отримувача ставимо свій також.
Адже це тренувальний політ. Так, далі. Тиснемо галочку, щоб не зв'язувалися зі мною, адже я впевнений у своєму замовленні. Як ми плануємо відправити посилку? Я привезу її сам на склад в місті Київ. Ось де ми знаходимося. Або вам доступна опція кур'єром по місту Києву, можете ввести адресу, і кур'єр приїде. Далі ще доступна відправка новою поштою за рахунок компанії GlobalPost з будь-якого міста. От я обираю цю опцію. Так, далі оплата. Я хочу оплатити від свого ФОПа, наприклад, і я ввожу далі дані своїх ЄДРПО. ФОП. Так, ФОП Колосовський, наприклад. І місто Київ вказую. Так, Київ є. Значить, я прочитав і погоджуюсь з політикою конфіденційності і умовами надання послуг за цими лінками. Тисну «Замовити». І далі мені прилітає в пошту Т Т Н. Я можу з цією Т Т Н вже йти на нову пошту і відправляти посилку на відділення номер триста шістдесят один у місті Києві за рахунок отримувача. Дуже всім дякую за увагу. Бережіть себе. Гарного дня!